З нами на зв'язку Олександр Саган, український релігієзнавець, філософ, публіцист та журналіст. Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Отже, наскільки вже знаємо, так звана Українська православна церква Московського патріархату, а саме її юридичний департамент, виступив з, скажімо так, протестом проти незалежного, незаангажованого дослідження їхніх документів українськими релігієзнавцями. Знаємо, що ви входите до цієї також комісії. Скажіть, чим завершиться ця ситуація, чи допрацює ця комісія, і з того, що ви вже дослідили, які висновки можна зробити?
Ну, про висновки ще рано говорити, тому ще працюємо. А, і якихось підстав нам не допрацювати, я особисто.
Цей протест, який заявила церква, він нічим не закінчиться, тобто комісія допрацює і вас, і ваших колег не виключать з неї, так?
Ну, я не знаю, це рішення буде державної служби, свободи совісті, національностей, які працюють, ну, є, наказом яких створена ця група. Ось, поки що ми працюємо в штатному
Ну от вас звинувачують в заангажованості. Ви, ви можете щось відповісти на це звинувачення від Московської церкви?
режимі. Ангажованість повинна мати якісь докази щодо, щодо того, якщо, ну, те, те, що ми, ми, ми прослухали, це моя приватні думки з приводу о, тієї чи іншої ситуації, які, я вважаю, з, з, з сьогодні ситуації не стосується. Але взагалі я не хотів би більш глибоко коментувати цю ситуацію, щоб вона не була використана далі проти роботи експертної групи. Тому в загальному хочу сказати, що ми підходимо з позиції об'єктивності, незаангажованості і, власне, щось про заангажованість можна говорити тільки бачачи текст, а не говорячи або моделюючи якусь ситуацію.
Скажіть, а наскільки це тривалий процес проведення такої експертизи?
Ну, достатньо тривалий, тому що Проводиться всебічний аналіз, він має бути достатньо обґрунтований, всебічний, побудований на наукових принципах об'єктивності, незалежності, незаангажованості, доказовий. Тобто багато, ну, багато, достатньо багато складових повинно бути враховано.
Пане Олександре, ну, наскільки ми розуміємо, очікує суспільство та й влада від результатів цього дослідження дійсно не об'єк... дійсно об'єктивного і незаангажованого саме висновків про те, чи є юридичний зв'язок цієї структури із Москвою, безпосередньо з Російською православною церквою. І чуємо від багатьох в мережах, в загалом в медійному просторі про те, що більшість українців, та й опитування таке теж проводилося, більшість українців хоче взагалі заборони Московського патріархату в Україні, а також є законопроект, який планує, яким планують змусити цю церкву називатися все ж таки російською, то в випадку, якщо дійсно за результатами роботи вашої комісії буде доведено юридичний зв'язок і вплив безпосередньо Російської православної церкви на Українську православну церкву в Україні, які наслідки це може мати? Адже від багатьох експертів чуємо, що заборонити церкву неможливо. На вашу особисту думку, яке майбутнє може бути в У П Ц М П України?
Ну так, дійсно, у нас церква загалом не є юридичною особою, тобто дійсно не можна там одним там рішенням заборонити таку релігійну організацію, як церква. Ось майбутнє дуже багато залежить від налаштування самих вірян. Ми працюємо чітко в правовому полі, в межах чинного законодавства, і держава Україна також притримується цього і українського, і міжнародного законодавства. Тому на сьогодні, я думаю, ще рано говорити і про наслідки експертизи, і про те, яка буде перспектива. Дуже багато залежить від позиції громадянського суспільства і самих вірян, які ходять в цю церкву.
А чи багато вірян ходять в цю церкву зараз?
Е, алло, алло.
Чи багато вірян продовжують ходити в цю церкву після двадцять четвертого лютого? Чуєте нас? Пане Олександре?
Так, очевидно, зв'язок розірвався.
Пане Олександре, чи чуєте нас? Так, мабуть, розірвався зв'язок, спробуємо.
Ну, на жаль, ну, поки ми налагоджуємо зв'язок, от останні новини. Президент України Володимир Зеленський збирав ставку Верховного Головнокомандувача, і про це він написав у Фейсбуці. І він провів засідання ставки, обговорили ситуацію на основних напрямках фронту, окрему увагу приділили боям у Бахмуті й Соледарі. Ну, це найбільш гаряча точка.
Пане Олександре, чи чуєте нас?
Так, немає зв'язку.
Пробуємо зв'язатися, але чомусь зв'язком, зв'язку немає з паном Олександром.
Отже, Отже, Зеленський, зокрема, зазначив, а це дуже важливо сьогодні, тому що всі наші погляди звернуті до Бахмуту і Соледару. Наголошую, підрозділи, що боронять ці міста, забезпечуватимуться боєприпасами і усім необхідним оперативно та безперебійно. Наостанок йшлося про посилення Збройних сил України технікою та зброєю, які надходять від партнерів. Отже, ну, ми, звичайно, молимось за наших захисників, зокрема у місті Соледарі, в Бахмуті, де найжорстокіші бої зараз тривають. І віримо у Збройні Сили України і сподіваємось, власне, що і Ставка Верховного Головнокомандувача, і Міністерство оборони докладуть максимум зусиль для того, аби забезпечити цю ділянку фронту всім необхідним. Ну, а далі в нас, в нас поновився зв'язок, так, з Олександром Саганом.
Далі спробуємо так, ще поновився зв'язок. Пане Олександре, чи чуєте ви нас вже тепер?
Так, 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 чую.
Так, отже, так, запитували вас, чи багато ще людей продовжує ходити в У П Ц М П, адже також чуємо від багатьох експертів, ваших колег-релігієзнавців, що, виявляється, багато з прихожан цієї церкви досі не усвідомлюють, що вона, власне, московського патріархату, адже збиває з пантелику назва Українська православна церква, і люди вважають, що вона, власне, українська. То чи дійсно це так?
Е, ну, чи багато чи ні, це питання до соціологів, не до мене швидше, але судячи по динаміці переходів е, від ем пе до Пе Це У. На сьогодні вона помітно пригальмувалася. І, ну, на сьогодні дійсно багато хто ще намагається розібратися в цій ситуації щодо цього. Але я думаю, що е, хто хоче розібратися, він вже має можливість і має е, достатньо аргументів для того, щоб розібратися і прийняти рішення.
Пане Олександре, ну от власне ви говорите про те, щоб е, ті, хто хоче розібратися, то я думаю, що вже й давно розібрався. Ну а є ще такі люди, які просто не вникають, а є от фанати, наприклад, кажуть, священник хороший, та й все.
Ну так, законодавство України, міжнародне законодавство, воно стоїть на сторожі свободи совісті кожної людини, і ми не можемо заставити їх якимось чином зробити ті чи інші дії. Це повинно бути внутрішнє рішення людини.
Скажіть, а рішення е, повинно ухвалюватися стосовно всієї релігійної структури чи окремих кожної громади, адже, ну, кажуть, що там є така юридична заковика.
Ну так, ще раз повторюю, що церква загалом не є юридичною особою. Такими юридичними особами є релігійні громади, релігійні організації. І кожна з цих релігійних організацій самостійно ухвалює подібні рішення.
І щодо кожної повинні ухвалювати рішення, ну, там, реєстрації чи не реєстрації державні органи, так?
Ну так, так, так. Так побудовано наше законодавство, так побудовано.
Але, можливо, якісь... Ага, можливо, тоді, ну, якби від вашої експертизи залежить прецедент, так, я розумію.
Ну, це е, якби не, не, е, не, не, не питання нашої експертизи, це питання виконання чинного законодавства. На сьогодні е, є е, чинним закон двадцять шість шістдесят два, і Конституційний суд підтвердив е, конституційність цього е, закону е, щодо внесення змін в назви релігійних організацій. І цей закон мав би на сьогодні бути виконаний. Ну, він мав виконаний ще бути в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але в силу тих чи інших обставин, саботування чиновниками цього закону він до сих пір не вико-, не, не виконує. Тому ми очікуємо, що в цьому році нарешті це, цей закон буде виконано.
А далі це вже залежить від позиції тих вірян, які є прихожанами тієї чи іншої релігійної громади.
Пане Олександре, ну, можливо, ви ще могли би з експертної точки зору, з юридичної точки зору, так пояснити цю особливість, власне, в тому, про що всі говорять. От і ви зазначили, що церква в загальному не є окремою юридичною особою, а лише церква певної громади, так, от є окремою юридичною особою, незалежною з юридичної точки зору від будь-яких інших. Але ж всі ми знаємо, що є центр управління цієї церкви, який безпосередньо знаходиться. Знову, на жаль, розірвався у нас зв'язок, не змогли ми поставити питання. Зараз спробуємо відновити зв'язок.
Ну, таке буває. На жаль, ми працюємо в прямому етері, тому ви не судіть нас дуже суворо. Ну, таке трапляється. О, а тим часом
Пане Олександре, чи чуєте нас? Так.
Такий він дуже нестійкий.
Так, це розуміємо. Тож я хотів запитати з приводу того, щоб ви прояснили, от якщо ми знаємо, що юридично, так, відповідно до нашого законодавства, церква є юридична особа, кожна окрема церква окремої громади, але ж підпорядковуються вони всі все одно Москві, Московському патріархату. То от як ця юридична конструкція, як її взагалі розуміти? От, власне, так розуміємо, що ці зв'язки і є предметом дослідження вашої експертної групи. То юридично як це взагалі виглядає, ця конструкція, цей взаємозв'язок кожної незалежної юридичної особи церкви, кожної громади з патріархом Кирилом, який очолює всю цю ер пе це?
Ну, давайте вже дочекаємося результатів експертизи, тому що я не хотів би зараз вникати в ці деталі. По-перше, це складно, по-друге, ну, це вже розкриття, власне, самої експертизи. Ми після завершення, вона, я думаю, буде публічною, після завершення можна буде ознайомитися і робити для себе висновки.
дякуємо, пане Олександре, і з нетерпінням чекаємо результатів експертизи.
Добре, добре, на все добре, дякую, щасливо.
Ну, все добре.